Всім привіт, друзі! Коротше, будую я тут чи не добрудер, не до вольєр. Ліплю із того, що було, як то кажуть, із того, що є. Тобто, дивіться, хочу розширити тут взагалі, скажімо, вольєр для наших курчат з першої доби, скажімо, для утримання до 25-ї до місяця, плюс-мінус. Кількістю там 35-40 голів. Виділив я їм 4 квадрата тут. І оце намагаюсь зараз його підняти. Чому? Тому що тут труби. Вот, і якось цю конструкцію хочу я зробити над трубами опалення. З однієї сторони буде краще, що буде пригрівати знизу, тобто буде тепла підлога. Вот. Бо у нас, як ви пам'ятаєте, був тут. Вот, тут всього 2 квадрати було їм, це замало для наших планів. Вот, тому, друзі, вирішив все ж таки збільшити простір. І оце отут нирнув на цілий день і намагаюся якось так з мінімальними затратами його все вирішити. От, звісно, що там скажуть, там сітку вже зробити, все. Ні, друзі, поки що це не наш варіант. Якщо сітки, то там взагалі треба трішечки фінансування мені, щоб зробити повноцінні клітки із профільної труби, все зробити як надо. А поки що, от, скажімо так, з говна і палок буду ліпити, скажімо, от такий вольєр на ножках, тобто підлога над трубами. Як вам така ідея? Пишіть в коментарях, ставте лайки. До зустрічі!